Її поезія змушує хвилюватися і тремтіти, чути, навіть коли вона закінчується. Бо закінчитись може лише певний вірш, а не світ почуттів, які передаються від серця. Ольга Рибчинська потрапила свого часу у полон музи і до сьогодні не бажає з нього тікати. Важко уявити навіть, що переживає автор, пишучи такі рядки, коли навіть слухачі потрапляють у полон чогось незвичного і водночас такого близького.
Закриваю вже вкотре очі, знову бачу лише тебе. Серце плаче, кричить: не хочу, душу смуток і біль шкребе. Закриваю свої я очі і знову чую слова твої. Я не хочу їх чуть, не хочу, вони гірші за яд змії. Закриваю я знову очі і боюся, що знов в душі серце крикне: його я хочу, душа скаже мені: гріши.
«В полоні музи» – перша збірка молодої хмельницької поетеси Ольги Рибчинської. Туди потрапили не лише її останні твори, а й ті, які писали ще у зовсім юному віці. На презентації книги у гімназії номер 2 мистецька еліта міста не могла не згадати ті рядки, через які знайомились з Олею майже 8 років тому.
Пройшов час, тепер Оля тут, я займаюся іншим, але ми залишились друзями. Це говорить про те, що ми тоді правильно зустрілись, правильно зійшлись зорі.
Коли у світі з'являється хоча б один вірш, це в безмежності загорається зірка, планета. Я вже не кажу про збірник. І для мене поети – це ті люди, які нагадують нам, що ми люди, що ми маємо саме дороге у світі – це душу. І коли ось ця душа поетеси потрапила в полон музи, я зрозумів, коли почув вперше, коли їй було 16 десь так років, коли вона мені виклала п'єсу про кохання, я зрозумів, що вона дійсно в полоні музи. Сьогодні перший день життя мого. Я буду жити, але як – не знаю. Не знаю я майбутнього свого, та я живу, бо поки не вмираю.
Окрім творчої діяльності, Ользі по душі ще й педагогічна. Зараз вона працює вчителем у Хмельницькій гімназії номер 2, тому має можливість не лише давати юному поколінню знання, а й вести у світ поезії. До слова, пише Ольга і дитячі казки, які вже у найближчому майбутньому також стануть доступними широкому загалу. А поки що їх читають друзі, які попри свій зовсім не дитячий вік також захоплюються цим жанром.
Вона пише дуже гарні казки для дітей. І я сподіваюся, що вона тут буде, ви бачите в її очах це добро, і її діти дуже гарненькі дівчатка. І все це разом Зробить те, що Ольга стане, можливо, майбутньою Агнією Барто українського такого розливу. Я дуже бажаю, щоб ви в майбутньому ще послухали її і почитали її дитячі казочки. Це дуже класно, хоча я дуже доросла людина вже.
Квіти, слова привітань, побажання творчого злету і натхнення, гарних слів Ольга Рибчинська почула у цей день чимало. Вітали її і друзі, і редактори, і вихованці, і, звісно ж, колеги, адже до численної кількості талановитих і славних людей, які мають хоча б якесь відношення до цього закладу, додався ще один талант, тепер знаний набагато більшому колу людей.
Після отаких, ну, ніжних, добрих, таких щирих, ну, напевне, таких чисто людяних і глибоких стрічок, віршованих, які ми почули сьогодні, ось тут знайдуться слова. І слова такі, що, напевне, проникнуть до кожного, хто сьогодні ось у цій залі.
Телеканал «Ексклюзив», який має за честь транслювати авторські програми Ольги Рибчинської, також вітає дебют поетеси і бажає не зупинятись на досягнутому, адже її творчість – це не лише прикраса нашого ефіру, а й також у певній мірі творче натхнення для одного з наших колег.
І я знаю, що в майбутньому Олею буде гордитися і ваша гімназія, і ті учні, у яких вона є педагогом. І гордиться нею сьогодні канал, як писав Іван Котляревський, де злагода в сімействі, там мир і тишина. Блаженні там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає і щастя їм дає. Хочеться тобі побажати, щоб ця перша твоя збірочка відкрила тобі дорогу у широкий світ. А Боже благословення, щоб було в твоєму житті і в творчій твоїй поезії. Ми тебе вітаємо.
Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, Юрій Лернатович, ВІП Новини.